Публічні погрози агресора під час війни є наслідком успішних воєнних дій проти нього. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге листопада, п'ятниця. І у п'ятницю у мене на каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би, щоб ми поговорили, подумали про всю ту ситуацію, яка склалася після ракетного удару по Дніпру, про те, що ворог використав, за словами Путіна, у його терміновій вчорашній, у четвер двадцять першого листопада, заяві нову балістичну ракету середньої дальності «Орешкін». Спочатку у нас була інформація, яку прилюднили представники влади, ну і, зокрема, Володимир Зеленський, про міжконтинентальну балістичну ракету «Рубеж». Але на Заході, до речі, одразу ж були зроблені заяви, що ознак того, що це була міжконтинентальна балістична ракета, не було. Що це, скоріш за все, балістична ракета середньої дальності. Це, зокрема, говорили у Сполучених Штатах Америки. Також говорили це і агентству, британському агентству Reuters, що це, скоріш за все, балістична ракета і, напевно, це якась нова ракета. Ну, в принципі, так і про це сказав у своїй терміновій заяві Путін. Все почалося з двадцятого листопада, коли посольство С Ш А попередило своїх співробітників, воно там тимчасово припинило свою роботу, потім за посольством С Ш А ще деякі посольства позакривалися. І була достатньо така, ну, на мою думку, не потрібна, емоційна, як завжди, реакція з боку Володимира Зеленського. Він двадцять першого листопада вчора почав говорити про те, що партнери нагнітають інформацію цю негативну, що це не потрібно робити, паніка і так далі. І, на мою думку, ну, насправді цього не потрібно було робити з точки зору таких заяв. Якщо б були дані розвідки Сполучених Штатів Америки, що може бути ракетний удар балістичною ракетою, чи навіть міжконтинентальною балістичною ракетою, і по Києві, судячи всього, напевне, скоріш за все, і могла бути така інформація, і що саме по Києву. Потім ніби вони намагалися вдарити по нашому заводу «Південмаш», наскільки, знову ж, відомо в публічному просторі. Так от, ця ситуація стосовно от цього е, удару, вона е, була доведена до посольства, і посольство з точки зору протоколу безпеки, безпеку протоколу прийняло абсолютно правильне рішення. І я думаю, що і наших керівництво наше політично-військове також було попереджено про можливість такого удару. Замість того, щоб, напевне, зробити якісь офіційні повідомлення щодо того, що потрібно е, там утриматись від якихось поїздок, щоб бути уважними до тих е, об'яв, які будуть, якщо буде тривога, йти зразу відкриття, тобто заспокоювати людей. Ну, почалася навпаки реакція якась знову ж емоційна, ну, мою думку, не потрібна, але то таке. Ну і потім після удару по е, Дніпру зразу ж появилися заяви, що це міжконтинентальна балістична ракета, там було звернення речника М З С, ніби до партнерів, там, з тим, щоб там якась була негайна реакція, що треба щось робити, там треба якісь приймати рішення і так далі, тому подібне. Тобто, знову ж, на мою думку, було зроблено публічно, ну, багато непотрібних емоційних заяв, які, ну, як на мене, вони не допомагають Україні. На жаль, я вже про це давно говорив, що від цієї такої емополітики, особливо із стосунками нашими партнерами, зовнішній політики треба вже відходити, треба про неї давним-давно вже забувати. Ну, на жаль, цього поки що не робиться. І на Заході достатньо спокійно на все це відреагували. Більше того, потім була заява, що це жодним чином не вплине на постачання зброї Україні з боку наших партнерів. Ну і от тут Путін виходить з тим терміновим зверненням, в якому він фактично погрожує Сполученим Штатам Америки, Великобританії і Франції. Ну, потім там трохи ще й про Польщу говорили, а це вже не Путін. І що малося на увазі? Путін там говорить, що це була відповідь на удари по території Росії, оцими з ракетами, які постачають Україні Сполучені Штати Америки, мова йде про ракети Атакамс, ну і е, Велика Британія, Франція, ракети Storm Shadow. І от він попередив, що він там, до речі, ж змінив, вже ж пам'ятаємо, так, от, е, цю доктрину ядерну, що тепер ніби варіанти її застосування, вони такі розширилися, і якщо там ядерна країна постачає зброю, і цією зброєю неядерною завдається удари по території Росії, то от Росія ніби собі може вже дати ядерну відповідь. Ну, то насправді намагання, на мою думку, все-таки от змусити Захід відступитися і не дозволяти, і не постачати оцю от зброю, щоб завдавати удари. І оце, цей удар, він був, як на мене, таким, я б його назвав китайським попередженням. Ну, є такий вислів, так, це ніби останнє попередження Путіна.
Що після цього попередження він може робити? Або на зупинитися на цьому, тобто ну, реакція поки що для нього не така, яку б він хотів, тому він вийшов цією заявою і почав їм погрожувати, що буде там завдавати ударів, що може завдавати ударів. Так що фактично почалася глобальна війна, ну, тобто Третя світова і Сполучені Штати Америки, і інші так, країни, вони вже беруть безпосередню участь. І буквально там от на днях, і якщо не помиляюся, було вчора, посол Росії в Великій Британії сказав, що Британія вже втягнута в війну, бо от ракети Storm Shadow її використовуються, а для того, щоб не використовувалися, треба, щоб направлялися в Україну фахівці з Британії або фахівці з НАТО, і фактично Британія вже вступила в війну. Тобто всі ці заяви зараз робляться, ситуація реально, ну, як говорять і з боку Москви, і з боку наших партнерів у нас, ескалація дійсно зараз, ну, піднімається, піднімається. І чим це все може закінчитися, як я сказав, на мою думку, це було таке китайське попередження. Він зараз буде дивитися на реакцію, яка буде і з боку Заходу, і з боку України, тобто чи Збройні сили України будуть далі продовжувати наносити удари, і потім йому треба приймати якесь рішення. Чи далі він буде завдавати цими ракетами, новими, чи, можливо, навіть міжконтинентальними цими балістичними ракетами удари по енергетичній, критичній інфраструктурі України, чи він далі буде погрожувати, що він може застосувати от ядерну зброю. Це, ну, на мою думку, от такий певний, вже би сказав, момент істини, так, от, в тому, як буде продовжуватися війна в Україні. І ця ситуація, як на мене, вона зараз, ну, потребує не емоційних якихось заяв з боку української влади, ну, в першу чергу Володимира Зеленського, а спокійних, виважених дій. Тут, напевне, як мені, ну, видається, на мою думку, е, треба менше взагалі з цього приводу робити якихось там заяв. Ну, добре, там він звинувачує Путіна, що Путін такий, сякий, Володимир Зеленський це робить. Це так, і всі все розуміють. Це абсолютно для всіх все зрозуміло. Зрозуміло для всіх і те, що фактично залучення от північно-корейських військ, там, там навіть є чутки, що вони там можуть ніби аж до ста тисяч відправляти, от використання нових ракет, ну, що це є ескалація війни. Це так, це дійсно так. І на цю ескалацію треба відповісти адекватно. Відповісти можна тільки зброєю, яку нам постачають наші партнери, і, безумовно, виробництвом своєї української зброї. Напевне, тому і хотіли вони вразити от Південмаш, і туди удар був, наскільки я розумію, по Дніпру у цьому напрямку. Я не думаю, що в них з цього приводу щось може вийти, але нам точно, як на мене, Ну, всі зусилля треба зосередити на виробництві своїх ракет. Так, напевне, потрібні і крилаті ракети, хоча крилаті ракети, вони, ну, збиваються на відміну від балістичних набагато легше. До речі, Путін заявив, що ця ракета, вона там так швидко летить, що і фактично жодна зараз система протиповітряної оборони не може збити. Ну, побачимо. Але нам також, на мою думку, потрібно більше все-таки зосередитись на виробництві балістичних ракет. І бажано, щоб це були, ну, середня дальність, це мінімум, тобто це до п'яти тисяч кілометрів, а краще, щоб це було ще й далі. Бо тільки маючи такі ракети і не просячи у когось якихось там дозволів, і ворог про це буде знати, можна зупинити всі ці ракетні удари по цивільним об'єктам України. І я сподіваюся, що таке наступить, такий час все-таки прийде, і тільки в такий спосіб ми можемо на майбутнє убезпечити себе і мати реальні гарантії безпеки, крім тих гарантій, які, безумовно, нам надасть рух в НАТО чи створення якихось воєнних союзів регіональних в Європі з нашими партнерами. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!